З підняттям державного прапора над стадіоном "Юність" та вшануванням хвилиною мовчання загиблих від російської агресії до Чернігова повернувся професійний футбол. Новий сезон першої ліги ПФЛ стартував 27 серпня саме у нашому місті. ФК "Чернігів" протистояв команді «Скорук» з Томаківки Дніпропетровської області.
Складно по багатьом причинам, і повітряні тривоги, і взагалі настрій команди. І я дякую ФК «Чернігів», що зробив все можливе і неможливе, щоб футбол в Чернігові зберігся. І саме команда представлена в першій лізі. Це досить потужно, тому я сподіваюся, що це перші кроки і перші напрямки до більш професійного зростання.
Досі ФК "Чернігів" виступав у другій лізі, але після російського вторгнення був переведений до першої. Стадіон «Чернігів-Арена», на якому футболісти грали раніше, постраждав від обстрілів, тому найближчим часом тренуватися та змагатися вони будуть саме на "Юності". До того ж, цей стадіон має атестат на проведення матчів першої ліги.
Дуже унікальна чернігівська команда, тому що це, мабуть, перша і єдина команда, професійна команда, яка грає тільки своїми вихованцями, тільки гравцями, які народились в Чернігові. І це унікальна команда, і дуже так патріотично, і дуже символічно, що саме чернігівська команда починає сезон ПФЛ в Україні.
Перша половина матчу була не надто насиченою подіями. Захисники обох команд надійно блокували більшість атак ще до того, як вони могли створити загрозу. А от другий тайм виявився більш жвавим. На 50-й хвилині після розіграшу штрафного удару захисник «Скорука» Денис Сорока головою перекинув м'яч через ворота чернігівців, відкривши рахунок. Господарі поля неодноразово йшли у наступ, але їхні удари навіть в практично порожні ворота все ніяк не досягали мети. Розв'язка трапилася за лічені хвилини до фінального свистка. Під час атаки Зубашівського лівим флангом м'яч проскочив повз Койдана, і той таки Денис Сорока, водночас герой і антигерой матчу, зрізав його у власні ворота. Гра завершилася нічиєю 1-1.
Ми намагалися диктувати свої умови, грали першим номером, контролювали, в принципі, гру і створили декілька хороших моментів, які мали б завершуватись голом, але прикра помилка воротаря і центрального захисника привела к тому, що ми пропустили м'яч. І добре, що хлопці не знітились і продовжували нагнітати, грали свою гру і все ж таки забили м'яч.
Чернігівці грою залишилися в цілому задоволені. Тренер команди Валерій Чорний поставив їм амбітну задачу на цей сезон – посісти місце в четвірці лідерів.
Ми дуже раді розпочати сезон. Дякую нашим воїнам, нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість думати про футбол і розпочати цей сезон. Гра була важка, хотілося насправді першу гру в історії клубу в першій лізі виграти, але я вважаю, що для початку нічия також гарний результат.
Наступний матч гравці ФК «Чернігів» проведуть 3 вересня на виїзді проти команди «Гірник Спорт».